Хочу проінформувати мешканців нашої громади про проведення ремонтних робіт на нашій території. Сьогодні розпочали поточний ремонт асфальтового покриття по вулиці Приморській. Планується завершення цих робіт до кінця тижня. Відповідно, зроблені роботи по ремонту асфальтового покриття на під'їзній дорогі, дорозі до інфекційного відділення, а також швидкої допомоги, а також на хірургічному корпусі Світловодської Ц Р Л, який знаходиться по вулиці Героїв України, сто десять. Планується проведення ремонтних робіт на Ревівці, район теплиць, проведення ямкового поточного ремонту, а також по місту Світловодськ. Вулиці визначаються. В планах завершення ремонтних робіт по другій об'їзній, а також виділені кошти на облаштування П К Д по другій і третій об'їзній, для того, щоб ми могли залучити державні кошти для проведення капітального ремонту. Проведені ремонтні роботи по С М Т Власівка, які будуть завершені на наступному тижні в повному обсязі. А також збирається повна інформація щодо ремонту асфальтового покриття на території населених пунктів, які входять до території Світловодської міської територіальної громади.